Вітаю на шляху до себе. Наступні 12 хвилин ви будете досліджувати феномени вашого внутрішнього світу. Я запрошую вас до практики майндфулнес дихання та емоцій. Сядьте зручно. Також ви можете лягти. Знайдіть комфортне положення для вашого тіла, в якому вам буде не тільки комфортно, але ще ви відчуватимете опору. Спокійно заплющте очі. Або просто зафіксуйте погляд у якійсь точці, якщо заплющити очі не хочеться. Зверніть увагу на точки, де ваше тіло контактує з поверхнями, до яких торкається. Чи то підлога, чи то стілець або диван. Просто відчуйте під собою опору. Дайте собі трохи часу побути з цими відчуттями. Після того переведіть увагу на своє дихання. Вдих, видих. Знайдіть точку у вашому тілі, де дихання відчувається найбільше. Це може бути живіт, грудна клітина або ніс. Затримайте увагу на цій точці і просто спостерігайте своє дихання. Вам не потрібно робити його якимось спеціальним, глибшим. Просто спостерігайте, як ви дихаєте, як ви є, як ви живі. Звичайно, ваша увага може блукати. В свідомість можуть прориватися якісь думки, образи, спогади. Це цілком нормально. Просто звертайте на них увагу і відпускайте.
Ці думки чи відчуття як хмаринки. Вони можуть просто пропливати у небі вашої свідомості. А зараз переведіть свою увагу на почуття, які є всередині вас. Відкрийтесь, прислухайтесь до них. Це окей, що вони є. Ваше завдання спостерігати ці відчуття, почуття чи переживання і просто називати їх. Може, ви відчуваєте сум чи радість, роздратування чи тривогу, нудьгу чи цікавість. Просто приймайте це таким, яким воно є, називаючи, як ніби клеїте наліпку чи етикетку до них. Називаючи, звертайте увагу на те, як то чи інше переживання відчувається в тілі, де воно знаходиться, які тілесні відчуття його супроводжують, чи щось змінюється, коли ви переносите туди свою увагу. Не потрібно аналізувати чи думати. Просто помічайте, спостерігайте, дозволяйте їм бути. Всі ваші переживання окей.
Може бути так, що якісь думки чи почуття в ході практики набувають більшої сили, стають наче вихори, ви можете відчувати, що вони вас поглинають, стають занадто сильними. Це окей, так буває. В такому випадку просто переключайте увагу до дихання. Вдих, видих. Настільки, наскільки це потрібно, і тоді, коли будете готові, повертайтеся до спостереження свого внутрішнього світу, своїх почуттів, своїх емоцій. Зверніть увагу, як ваша свідомість реагує на ці почуття, які думки з'являються разом із ними. Просто помічайте ці думки і відпускайте їх. Вам не потрібно проганяти чи боротися з емоціями. Просто помічайте і спостерігайте. Емоції можуть породжувати і імпульси до дії. Ви можете захотіти припинити практику чи щось зробити одразу, прямо тут і зараз. Але ви маєте вибір і можете просто продовжувати спостерігати, як виникають ці імпульси, як вони відчуваються і змінюються. Ви можете бути з емоціями, просто їх називаючи одним або кількома словами. Ви можете бути зі своїми емоціями, просто спостерігаючи і приймаючи їх.
Якщо в якийсь момент вони стають надто сильними, повертайтесь до дихання. Балансуйте між відчуванням, проживанням емоції і диханням. Дихайте крізь емоцію, дихайте крізь переживання, яке є. Іноді переживання можуть бути зовсім незначними і може здаватися, що їх зовсім немає. Це окей. Ви можете так це і відзначати. За хвилину ми будемо завершувати практику. Зараз поверніться до дихання. Знайдіть в точці, з якої ви спостерігаєте дихання, і зробіть кілька усвідомлених вдихів та видохів. Після цього зверніть увагу до тіла, до контакту з поверхнею, який ви зараз маєте. Порухайте пальцями ніг чи рук, колінами, плечима. І коли будете готові, розплющуйте очі. Я була рада супроводжувати вас на вашому шляху до себе.